П'ятниця, восьме листопада. Час новин на C чотири. В студії працює Тетяна Бабина. Перейдемо до головних тем дня. У ніч на п'ятницю восьмого листопада армія Р Ф вдарила кабами по території України. Росіяни просунулися біля трьох населених пунктів на Донеччині. У Чернівецькій області готуються до ймовірних зимових блекаутів. дев'ятого листопада Ф К «Буковина» зіграє з «Металістом» заключний домашній матч. Чергова масована атака росіян. У ніч на п'ятницю восьмого листопада армія Р Ф вдарила кабами по Харкову. Пошкоджено Держпром, Майдан Свободи та багатоповерхівку на Салтівці. Щонайменше двадцять п'ять людей отримали поранення. В Одеській області відомо про одну загиблу людину та дев'ять постраждалих. Пошкоджені будинки, склади підприємств, навчальний заклад. На Київщині чотири поранених. Це водії, які перебували в автівках біля місця падіння уламків ворожого дрона. На Сумщині напередодні ввечері країна-агресор завдала удару по населеним пунктам Охтирського району та Краснопільської громади. А вже вранці восьмого листопада росіяни обстріляли один із населених пунктів Сумського району. До десяти людей зросла кількість загиблих внаслідок учорашнього ракетного удару Росії по Запоріжжю. Ще сорок одна людина постраждала. Є важкі поранені, зокрема п'ятирічний хлопчик. Армія терористів Р Ф перекинула на Краматорський напрямок близько сорока восьми тисяч бойовиків і багато техніки. Про це свідчать дані Інституту вивчення війни. Аналітики також фіксують просування росіян на північ та північний схід від Курахового, на схід від Сіверська та на південь від Покровська. Геолокаційні кадри вказують на те, що ворог міг захопити Новоолексіївку. восьмого листопада на Буковині попрощалися з військовослужбовцем, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. В останній шлях старшого солдата Олексія Палія провели в селі Бережниця Вижницького району. Вічна пам'ять та слава герою. шістнадцять годин без світла на добу. Це один із найгірших сценаріїв для Буковини під час ймовірного блекауту взимку, прогнозують в Чернівціобленерго. Нині йде підготовка до можливих відключень. Про впровадження альтернативних джерел енергії в області та програми підтримки для бізнесу розкаже Альвіна Абрамчук.
Чи будуть на Буковині відключення світла, залежатиме від обстрілів енергосистеми сусідніх областей та роботи працівників «Укренерго». Але буковинські енергетики проходять тренування у разі можливого блекауту.
Відключення залежить від температурного режиму, і ми це все знаємо, да, що е, представники НЕК «Укренерго» зараз нам кажуть, що у нас проблем немає. Але ж якщо у нас буде пониження температури до мінус десять, то тоді, в залежності від Того, що ми можемо відключити, кожен із нас може відключити, ми всі будемо отримувати якусь частину електроенергії. При мінус десяти зараз у нас орієнтовно дивляться чотири відключення чотирьох черг із шести. Тобто це виходить у нас скільки шістнадцять годин, шістнадцять годин немає і вісім годин є. Це найбільш складний сценарій, який розглядається, який ми розглядаємо.
Також у Чернівці обленерго активно готуються до зими. Реалізували дві інвестиційні програми – це реконструкція підстанції біля кордону та заміна п'яти високовольтних опор. До п'ятнадцятого листопада мають відремонтувати одну лінію електропередач.
Плюс по місту Чернівці ми <clears throat> замінили одне джерело живлення, при цьому це дало нам можливість встановити по ремонтній програмі дев'яносто п'ять трансформаторів з переводом мережі живлення з шести кіловольт на десять кіловольт. Це взагалі це для Буковини це майже прорив, тому що такого ніхто не робив раніше.
У Чернівецькій області активно впроваджують альтернативні джерела електроенергії, які забезпечують роботу критичної інфраструктури, соціальних об'єктів і розвантажують енергосистему.
Ми станом на сьогодні маємо більше сімнадцяти енергогенеруючих сонячних станцій, які на сьогоднішній день генерують вісімдесят, більше вісімдесяти двох мегаватт потужність, що дає нам достатньо таку стійку, стійку ситуацію, що стосується автономності. Також ми забезпечили спільно з містом встановлення автономних когенеруючих установок для забезпечення теплом електроенергією жителів міста Чернівці.
На Буковині визнали сімнадцять місць, де встановлюватимуть сонячні генератори. Нині Чернівецька ОВА проводить перемовини з підприємцями щодо встановлення сонячних батарей. Як зазначив на брифінгу Руслан Запаранюк, в області у тисячі триста сорок восьми будинках встановлені сонячні електростанції. Це дає можливість споживати лише вісімдесят відсотків електроенергії. З дві тисячі двадцять другого року на Буковині діє програма підтримки бізнесу для переходу на автономні джерела енергії.
Програма передбачає компенсацію до тридцяти відсотків закупівлі незалежного електрообладнання, енергетичного сонячних установок, батарей і все, що стосується для повноцінної роботи таких систем. Ми в двадцять третьому році компенсували по такій програмі близько більше дев'ятсот тисяч гривень нашим підприємствам і підприємцям, які активно впроваджували такі системи енергонезалежності. Станом на сьогодні, в двадцять четвертому році, маємо компенсацію більше двохсот тисяч.
Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
Екобокси, унікальні кафе та безбар'єрність в готельному бізнесі. У Чернівецькому торговельно-економічному інституті Д Т У в дванадцяте відбувся Буковинський студентський фестиваль науки. Цьогоріч свої ідеї презентували не лише місцеві студенти, а й представники Одеського та Сучавського університетів.
Студенти Чернівецького торговельно-економічного інституту презентували низку наукових досліджень і бізнес-проєктів. Російсько-українська війна суттєво вплинула на вибір тем та стартапів.
Любий бізнес, який відкривається, він пов'язаний з війною. Для того, щоб ми скоріше виграли, потрібно більше займатися бізнесовою діяльністю для того, щоб сплачувати податки. Мій бізнес-проект про кафе незвичайне, яке ще в Чернівцях такого не було. Воно є тематичним. І також в ньому ми представляємо страви різних країн і поєднання з українськими стравами.
У мене ідея така, що я буду представляти розумні контейнери для збору вторинних ресурсів, от, щоб підвищити освіту наших людей, щоб вони розуміли, що треба не розкидувати отак просто сміття, а в контейнери.
Оцінювали роботи учасників фестивалю кваліфіковане журі, серед якого і студент Чернівецького торговельно-економічного інституту.
Дуже приємно сьогодні буде спостерігати наукові роботи студентів, можливо, отримати свіжі ідеї, які допоможуть нам або знайти кваліфікованих кадрів, або перспективні проекти, в тому числі і для нашого бізнесу. Дуже приємно, що молодь зараз, незважаючи на доволі важкі часи для нашої країни, знаходить час і для науки, і для сучасних бізнес-проектів, і для наукових робіт.
Минулого року ідеї студентів були зосереджені навколо розвитку бізнесу та туризму.
Ці заходи цікаві тим, що ми дійсно слухаємо молодих людей, яким прийдеться все ж таки встановлювати післявоєнну Україну. Тому розвиток бізнесу зараз це дуже актуальне питання, тому що кожна копійка, яка приносить бізнес у вигляді податків, це все наближує нашу перемогу.
Креатив студентів завжди допоможе в майбутньому. Це розвиває, розвиває не тільки студентів, а й нас. Це дуже цікаво, корисно для бізнесу побачити і почути ідеї студентів, які можна використовувати в повсякденному житті.
Професор Василь Кифяк каже, багато задумів студентів можуть значно повпливати на туристичний потенціал міста. Сам же пан Василь є автором ідеї, якій цьогоріч виповнюється двадцять років. Щодня опівдні на вежі Чернівецької ратуші сурмач грає Марічку.
У нас є дуже багато проєктів, які сьогодні втілені в життя, ефективно працюють, приносять прибуток. Головним натхненням є все-таки студентська молодь.
Тому що, спілкуючись з ними, ми черпаємо також дуже-дуже багато креативних, цікавих, ініціативних ідей, які потім можемо впроваджувати в життя.
Серед студентських проєктів перше місце на Буковинському фестивалі посіла Діана Синкумамі, друге місце – Віталіна Долінська і третє місце – Вікторія Романська. У наукових дослідженнях перше місце отримала Поліна Вдовічина, друге місце – Софія Думська та Тетяна Балан і третє місце – Софія Ільїн та Діана Синкумамі. Лілія Горбатюк, Микола Ганутін. Новини C чотири.
дев'яте листопада – Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва. Раніше цей день святкували двадцять третього березня. З дві тисячі тринадцятого року, згідно з указом президента України, його відзначають дев'ятого листопада. Свято засноване, щоб вшанувати професіоналів та аматорів, які займаються мистецтвом, підтримують народні традиції та популяризують українську культуру. Чи жива культура на Буковині та у Чернівцях? Запитала у містян моя колега.
Точно сказати не можу за Чернівці, бо я тут сам доволі недавно живу, але я думаю, вона тут жива. Люди часто ходять до театрів, всякі Кобилянська.
Це складне питання. Як на мене, саме в нашому регіоні культура не надто розвинена. Ніби щось і стараються робити, але ну, не знаю, не дуже, як на мене, це виходить.
Чернівці — це і історичне місто, воно культура, воно ще культура Австрійської імперії, що тут було. Ну просто воно дуже давнє, і воно саме, ти просто ходиш і ти дивишся на нього, і це є культура вже все.
Культура важлива, тому що це наша спадщина, і коли ми це показуємо, наші можливості, нашу культуру, які у нас є талановиті люди, то це дуже добре, тому що це бачить весь світ. І якщо ми будемо далі йти в такому темпі, то згодом про нас можуть дізнатися і інші країни, і ми доб'ємося визнання нашої культури.
Футбольний клуб «Буковина» змагатиметься за вихід у півфінал Кубка України із сумською командою «Вікторія». Жеребкування чвертьфіналу відбулося восьмого листопада у будинку футболу. Своїх майбутніх суперників на цій стадії турніру дізналися дві команди першої ліги – «Буковина» і «Вікторія», а також шість клубів У П Л – «Рух», «Верес», «Полісся», «Олександрія», «Динамо» і «Шахтар». Чи потраплять чернівчани у півфінал, стане відомо за результатами матчу, який відбудеться другого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. А вже завтра, дев'ятого листопада, вболівальників жовто-чорних запрошують підтримати улюблену команду у заключній домашній грі року. Буковина протистоятиме харківському «Металісту». Початок зустрічі о тринадцятій тридцять.
І на завершення випуску традиційно прогноз погоди. Тиждень, що минув, потішив буковинців комфортною та теплою температурою. Якою буде погода найближчим часом та чи варто планувати прогулянку на свіжому повітрі? Дізнаємось у синоптикині Тетяни Негадайлової.
Холодно і морозно, а в горах навіть випаде мокрий сніг. Якої температури повітря очікувати на вихідних та наступного робочого тижня?
Вихідні дні практично температурний режим утримається в тих же межах. Вранці на рівнині це буде нуль цілих дві десятих градуси морозу, в горах два цілих сім десятих градусів нижче нуля. Ну, а вдень за рахунок посилення хмарності температури не перевищуватимуть п'яти-десяти градусів тепла.
Наступного тижня погода на Буковині зміниться. Очікуються опади і сильний вітер.
З температурами вранці від двох морозу до трьох тепла, а вдень це буде п'ять-дев'ять градусів тепла. По області пройдуть невеликі опади, в горах навіть з мокрим снігом. Ну а температурний режим е, у нас буде більш низький іменно в денні години. Нічні істотних змін не відбудеться, це будуть температури з невеликими мінусами, нуль цілих два морозу на рівнині, і, як я вже повторю, це ті ж два цілих сім морозу в гірських районах. Ну а денні температури ми очікуємо другу половину тижня лише в межах двох-семи градусів тепла.
Лілія Горбатюк, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
На сьогодні це всі новини. Більше цікавих тем та корисної інформації можна знайти на наших сторінках у соціальних мережах. Бережіть себе та своїх рідних і залишайтеся на Сі чотири.